Шановні друзі, ну що, наш сокіл смарагдовий приземлився у Вашингтоні. Я вас вітаю.
Ой, красавочка.
Сьогодні, сьогодні буде шоу потужне.
Красавочка, крас... Уже вышел с самолетиком?
Так, вийшов з самоліта, вже в гостиниці відпочиває. Зараз хто?
Дорожка была?
Дорожка біла, біла, дядько, була тільки біла дорожка.
Только в самолете?
Та і возле самоліта теж.
А на полу была дорожка?
Та і на полу була дорожка.
Стелили или он сам дорожку дал?
Та він сам викотився, знаєш, як з дорожки так дрррр по трапу.
Ха-ха-ха, молодец, наш лидер.
Короче, зараз відпочиває в готелі біля Білого дому.
Ха, в палатке, что ли?
Туди вже <laughs> в палатці спить. Слухай, туди вже забіжав Кіт Келлог. Це спецпредставник Трампа. Він зараз його розминає і каже: давай, Володінька, ти наш, не так, як в прошлый раз.
А к нашему пришел?
Так, ну нашого прийшов. Ну, конечно.
Успокаивает его, говорит: Володь, я тебя прошу, пожалуйста, ну аккуратно с Трампом, не загоняй его. Он старый там, туда-сюда.
Та, конечно, ну серце.
Ему еще три года править в Америке.
Та ну ти що, треба ж триматися.
Ну что ты вытворяешь, Володь, я тебя умоляю.
Конечно. <laughs> Так, також нам нагадують, що сьогодні ще будуть на зустрічі президент Франції, Фінляндії, канцлер Германії, прем'єр Італії Мелоні.
Ріднеська. Мало!
Та там вся бригада, слухай.
Мало! Где эстонцы?
Мало? Мало, дядько? Стармер тогда ще буде англійський рицарь.
О! Эстония будет!
Ні, ці потужні балтійські тигри не приїхали.
А Молдавия?
Ні, не приїхали.
Да как же так бросили?
Ще буде Урсула фон дер Ляєн, голова Єврокомісії.
В такой момент бросили.
Значить, також нам повідомляють, що прийме участь у цій потужній нараді віце-президент США Венс.
С Венсом была заруба в тот раз.
Заруба, то є так. О, то є так.
Второй раунд будет. Наш Володя не выдержит его.
Нам нагадують, що у лютому Венс фактично спровокував нашого на конфлікт цими питаннями, що за три дня закінчиться, не закінчиться війна.
Гнида.
Ой-ой-ой, так, ну, короче, буде він парирувати Венсу, ну, короче, буде, буде якась битва капітанів тут, по-моєму, я тебе кажу. Ну, наш, а пояс Усика він взяв, інтересно, чи ні?
Да, Ермака на себя надел.
Підпоясав штанішки. Кого?
Ермака на себя надел, как пояс верности.
А, в честь нашего смарагдового генерала Пипеда.
Да.
Интересно, он там или нет?
Да ну а как он его самого отпустит на такой бой?
Короче, хлопці та дівчата, зустріч запланована сьогодні в двадцять п'ятнадцять по Києву. А в двадцять два нуль нуль Зеленський та Трамп встретяться з європейськими лідерами. Короче, в коридорі ці потужні лідери Європи будуть чекати дві годинки.
Тримаємо кулачки.
Поки папочка Трамп буде е, пресувати нашого з діджей Венсом.
Нет, давай не будешь так называть в присутствии Владимира Александровича. Какой папочка?
<laughs> А хто він йому, що не, не папочка?
Наш босс!
Наш бос. Коли, ладно, не так, коли наш бос буде на рівних зустрічатися. Слиш, а що то немає фоточок, ніяк його зустрічали біля самольоту, Трамп, що то не зустрічав його, а? Де?
Что, Трамп не выехал?
Та ні, не було.
Ой, гнида яка.
В Каділак даже не посадив його в свій.
И не, и не хлопал ему.
Ні.
А, гнидота.
Слухай, що це таке, а, дядько?
Наш вже, я б на місці нашого вже б там би розвернувся та улетів обратно.
Не-не, он ему устроит за это скандал.
Ну я теж так думаю. Ну чекаємо, чек...
Это самое легко развернуться, нас без боя не сдаст.
О, то я так, наш только что вылетал из орального кабинета. Он любит оттуда вылетать.
<laughs> И сказал, нах, зах, пах, как, чмок, пок, пок.
Пуляй! Чмок, трок, трик! Все, я поехал.
Все, чтоб обязательно потом все украинцы вышли на улицы Европы.
То є так, смарагдові эти поклонники, щоб вийшли і хлопали йому біля Вашингтону.
С чубами, в вышиванках хлопали. И говорили, как так, на Володю опять напали, да что ж такое, мы тут все в костюмах, все здорово.
<laughs> Стоїм, чекаємо на перемогу.
Да, чубатые все.
Перемога вже є, слухайте. Ну, а до речі, що він туди пішов, дядька? Я взагалі не розумію. Він незалежний та ідентичний. Навіщо він туди поїхав? А?
Пошел просто сказать, что ты си, пи, шми и так.
А, за пиню йому відповісти.
Ну, конечно.
Точно, за цю зустріч з Путіним.
Говорит, как ты мог? Я ж тебе одно говорил, ты сделал что-то другое.
Та ти що, він сьогодні буде Трампа рівнять. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, сьогодні така там буде груповуха потужна, дядько.
Едет ругать его. Это что он сказал? Я сразу с европейцами к тебе заходить не буду.
Пода, я зараз...
Сначала лично тебе надаю, а потом моя бригада зайдет.
То я так, спочатку я тебе вмажу один на один, а потім вже з бригадою. Ой, дяденько, щоб вони його по шоколадному шосе не запустили. Я так за нього переживаю, слухай. Щоб...
Да не, ну наш по этому шоссе двигается уверенно.
<laughs> Вже не перший рік.
Да, ну с этим спит вместе все время.
Та ти що, з Андрюшкою дираколом.
Там шоссе разработанное.
Ну ладно, тримаємось та чекаємо.
Тримаємо кулачочечки.
За нашого смарагдового лідера. Все ж таки, бачите, смарагдові, він number one. Особисто к Трампу приїхав, і щоб з, з ним усі європейські лідери на підтримку.
Ну.
Та ти що, на групову.
Говорит, со мной все нахуй.
То і так.
Нах, зах, пах.
Так що переможка пук-чик-трик буде за нами вперед. І так, по скриптум прилетіла фоточка. Настрій у нашого гарний, это, улыбается. Ну, дядька так як-то улыбается, знаешь, зубы скалы. Скалы зубы, я тебе хочу сказать.
А знает, что сейчас ворвется в бой.
С этим, с представником, который его заспокаивает, этот Келлог его, как каже, Володя, давай масаж тобі зробимо чи щось.
Он чует, заруба пойдет, чует.
Він на таксі доїхав до гостиниці, слухай, і поэтому каже, де мої бабки?
А чё никто не встретил нашего босса?
Та я не знаю, дядька, це. Він, може, не повідомив просто, коли він прилітає, він нежданчиком.
А, не, ну это не беспокойтесь.
Та ні, він нежданчиком, щоб вони його не, не перехопили, знаєш.
У вас много дел, ну не беспокойтесь.
Ну, не, не хотів Трампа відволікати від потужних справ. Ну, каже, вже каже этому, слышь, Келлогу, мабуть, каже, що ти давай, я по таксометру заплатив за таксі до сюди, ти мені повер... повертай гроші давай.
А не, говорит, я вам разорву жопу сегодня.
<laughs> За такі фінділя.
За Путина, за Шмутина.
За всіх, за всіх, за такі реверанси ви мене сьогодні отримаєте.
Да, вы сегодня выгребете всех.
Ви що, потужно.
Притом моя бригада европейская тоже тут рядом.
Ой, чекаємо, чекаємо, потужна буде, буде зустріч. Давайте до переможки!